Так, друзі, всім привіт. В общем, що, зібрали ми вже тракторця.
Цю, ху- цю хуйню.
Да, це ракета ночі. Зібрали ми його вже до кучі, вже все попідсоєдіняли, позаливали. Зараз на даний момент регулюємо клапана і будемо пробувати робити перший пуск. А перший пуск робити буде дуже важко. Чого? Бо в нас здох акумулятор.
Акумулятор жопа.
<laughs> Ну, я думаю, ми машку притягнемо і машкою.
А в тебе оті, що стояли на цьому, на
Е, їх треба обслужити і попробувати зарядити.
Ти думаєш, не крутне?
Я думаю, ні. То, що вони борзо не крутнули. Утром я хотів завести, не завів, поставив нові, без питань.
Так давай новий знімемо.
Ні, там я, мені як знімати акумулятори, біда, сабвуфер, все поки повиймаєш, не хочу.
А, проблема вся
Да. Так, в общем, тут що, дозатор вже стоїть, все поставили, маселко залили.
Абу.
Тут теж, в принципі, вже все цей. Акумулятор піддох. Не хоче крутити. Ну нічого, зараз ми відрегулюємо клапана і будемо ставимо топливні трубки і будемо робити перший пуск. Інтересно і тривожно, і інтересно. Коротше, я думаю, що у нас все вийшло з першого разу чітко. І все буде по красоті. Да, Євген? Так, ну що, я кручу двигун на вприск, регулюємо клапана. Так, ну що, машку притягнув. Зараз пробуємо заводити.
Так за гуди.
А ну давайте, дивіться. Включи, хай гуде. Робить?
Що ж його дивитися? Газу дай.
Тишина. Давление чотири. Красота. Виключив? Та ти що, як він завівся класно. А, і тахометр робить.
А?
Давление три і вісім.
Чув, під нього я би пеньки повитягувати, бо аж земля трясти, блядь.
<laughs> Нічого не тече ніде поки.
Тече вода.
Ну, вода то таке, то розберемося потім. Доволі класно робить.
Та ні, откинутий вже. Ще воздухан не ставили. Ну, а так доволі хорошо й завівся.
Так заглуши, ще должен повний капсулу.
Акумулятори дохлі. Дохлий акумулятор.
Тряпка є?
Десь щось тут натягнуте, десь воно. Вроді жужить. Гей, вихлопна брянчить. Вроді все good. Так, ну, в общем, зараз все роздивляємося, дивимося. Перший пуск ви почули, вообще по красоті завівся. Клас. Так, ну що, трактор ми завели, все це, ну у нас виявилась невеличка проблемка. З під помпи з флянця текла водичка. Зараз розібрали, перепакуємо це все діло. І буде бімба. Так, купив я, ну так цей кабель тонший. Ой, де він? Той, що був? Де він? Короче, купив новенький кабель. Та, цей набагато тонший був. То воно ніхіра й не заводило. Потихеньку пакуємо.
А ти Женьки патрубка так і не купив, да?
Купив.
А.
Ти що, он лежить на крилі. Купив я йому новенький патрубок, все чітко.
А. Один не комплект.
Він сказав один, я один і купив.
А це що за масло? Чи це з трубки?
Та це що, де?
Ось сьо.
Та це як заливав, може, цей.
Так зверху сухо.
Так то Женька витирав тряпкою. Я заливав е, з двадцятки, так хлюпнуло було трохи, поняв?
Все заварить надо, все тече щось там.
Сапунан. З, з фільтра не капає.
Не світ, а штуцер ще. Де обварено, все тече.
І в мене текло, я знімав варив.
От бляха-муха, ох і роблять вони ці дозатори, таке все.
Да, з-під штуцера. І я все говорив.
Це капець якийсь, блін.
Там неудобно варити.
Неудобно варити, тут наригали, да, і все.
І в мене таке говорить.
Так, ну що, в принципі, якщо зараз ми оце соберемо, то може ще зробимо якийсь пуск. А так, поки примостили ось крила, подивились там плюс-мінус, як воно буде. Ну, коротше, я думаю, більш... А, і ось ось ще в мене є посилочка. Це я заказав у Рафаеля оригінальну краску, як красять нові трактори. Сіра і така чорно-коричнева, як вони йдуть із завода. Закупив, щоб воно вже все було по оригіналу, типа. Так що зараз, якщо знайдемо прокладку таку, Жека десь поїхав додому, то поміняємо, зальємо водички і ще раз попробуємо завести. Що ти потіх? Так, ну, в общем, ждемо прокладку. Так, ну що, апарат наглажений, те все поміняли.
А що там тільки добавляється туалет.
Підкрилки, те все. Короче, завтра ще буде у нас е- день роботи.
Як топлива добавив.
І ми його доведемо до ума, і буде все класно. Вихлопна брянчить трошки, а так.
Там добавив трохи.
А так уже трошки в нього появляється видончик. В общем, хто хоче подивитися, що з ним буде завтра, що обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайк цьому відео і ждемо завтрашнього відоса. Ще буде він трошки доводитися до ума. Ух, ракета ночі. Всім пока-пока.